З нагоди Дня Соборності України у Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту організували цікавий майстер-клас. У ньому взяли участь місцеві дітлахи. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті.
І знову наша знімальна група завітала до Заболотцівської бібліотеки. Сьогодні, напередодні Державного свята України Дня Соборності, відбулася патріотична майстерка, на яку завітали діти села Заболотці. До речі, дійство було організоване спільно із Заболотцівським центром культури, дозвілля і спорту, а також з комунальним закладом бібліотека «Інформаційний центр Заболотцівської сільської ради. Організаторка розповіла про особливості та мету патріотичної майстерки. Важливо у теперішній час якнайбільше робити добрих справ для наших відважних хлопців, які захищають нас від російського агресора.
Сьогодні ми провели майстерку, яка присвячена до двадцять другого січня, День Соборності України. Діти вирізали листівки, розмальовували та писали у них різні побажання. Е, так як ми постійно передаємо нашим захисникам продукти, також виготовляємо окопні свічки, ми постійно ложимо туди якісь презенти, ну, тобто оті листівки, які виготовляють діти. І от сьогоднішні листівки, вони також поїдуть нашим захисникам.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».